Ми вже їхали додому <laughs> і по дорозі побачили такий фермерський ринок. Там овочі.
Ми ще туди їхали, побачили.
Да. І казали, що ми приїдемо, будемо їхати назад, то обов'язково заїдемо.
От заїдемо.
Підемо подивимось. Да?
Пішли.
Пішли. Пішли, пішли. Ага. Що тут у нас продають, подивимось. Ого, прохолодно. Прохолодно. Все?
Пішли подивимось, що.
Все, все, все. Пішли, подивимось.
Що я це тут? Я її знімаю.
Знімай.
Знімаю. Ух ти, тут немножко.
Що ти був на дискотеці?
На дискотеці.
Покажи, на якій ти дискотеці.
<laughs> На дискотеці.
Ага, на такій дискотеці. <laughs> Добре. Нам треба головне овочі, бо в нас ніц нема. Угу.
Лимон. 3 на доллар получается, да.
Три штуки на долар? Ну, то це дешевше, ніж в маркетах таких.
Звичайно.
Це в нас що? Якісь апельсинки.
Апельсины или мандарины.
Долар 99 за пів кілограма, грубо кажучи. А це що у нас таке? А що це таке? Велике. Вова, ходи сюди. Що це таке?
Вот это?
Я не знаю навіть.
Мело.
Воно кисленьке чи.
Как-то. Не знаю даже.
Ух, тут такий вітерець, слухай, від дороги. О, які полунички красивенькі.
Хочешь полуницю?
Не знаю.
Я корзинки візьму.
Не знаю. Тут ще черешня. Угу, є корзинка, добре. О, дивись, помідорки такі. Схожі на домашніх. Ну, давай підемо сюди спочатку.
Що ти хочеш?
Не знаю. А ти що хочеш?
Апельсины хочеш?
Ні, не хочу.
Мандарин.
Мандарин можна взяти. А немає якогось кульочка? Як вони це все ложать? А, вони просто так ложать.
Корзину.
Ну, візьми декілька штук, небагато. Прям якісь такі цікавенькі.
Я вот не знаю, это они.
Та вони, напевно, нормальні, просто такий сорт.
Это є такі смачний дуже сорт.
Да, якщо це вони, то це.
Якщо це вони.
Якщо це вони. Якщо це не вони. Все, достатньо. Угу. А що це таке жовте?
Полуниця. Ой, ну давай візьмемо.
Я не хочу, якщо воно кисле, то не хочу. Не хочу зараз. Я краще
Каждая 4 бакса.
Ой, тим більше. <laughs> Я про них прочитаю, якщо мені сподобається, то я візьму.
А ось там ще що таке?
А он є пакетики.
Це якісь апельсини. А не хочеш кавуна? Ні, поки апельсини.
Що ти хочеш ще?
Нам треба помідори. Я хочу.
Полуницю хочеш?
А ти будеш її їсти?
Її можна з молоком робити багато. Ну, з бананом з молоком.
Сметанкою.
З
Можна.
блінчиками.
Ох, давай.
Хочеш?
Блінчики.
Сельдерей, моркву є.
Мені ось цей гарний кошечок. Такий. А скільки вона коштує?
Buckets only. Five boxes.
$12.
Full or half boxes.
Розумію.
Полный или полпящика.
Чи скільки? Ось це, напевно. Або ось там дивись далі, коханий.
Ну, цю хочешь?
Так.
А, это полный, это двойной.
А, це два.
Это два хочешь. Вот.
А, оце одинарно.
Вот.
А, окей.
Вот гарне. Або ця. Або ця, вот гарна.
Давай ось цю.
І оця гарна. Ні, оця.
Угу.
Чекай, чи оцю навіть. І ця гарна. Тут парочку є, але ця гарна.
Ну, давай візьмемо ось цю. Ми її швиденько з'їмо. Ми там та що це пообрізаємо. Чи така собі вона тут? Ну, просто її треба вже буде їсти. Чим швидше, тим краще.
Ну, хочу цю.
А може, давай ось цю, да. Деякі спіліші ми поїмо. Ми ж теж такі
Ладно. Що ще?
їдоки тих овочів.
Черешню хочеш?
<laughs> Ні, не хочу. Ти хочеш?
Ну, я бы одну, не?
<laughs> Ні, я щось. Да ні. Тут треба просто брати щось те або те, бо ми його все не з'їмо.
Это правда. Ананас.
Але якщо хочеш, то.
Ананас хочеш?
Ні, не хочу. Я хочу помідори. Мені треба. Ну, сельдерей можна.
А, ти овочі хочеш?
Да, я хочу. Давай я буду тримати полуничку, а ти бери далі все.
А он поменше є, якщо що, навіть.
Давай поменше візьмемо. Нащо нам стільки її?
Ну ми стільки.
Ми її просто не з'їмо.
То правда. Є.
Да. Зате я вже знайшла кульочки. Це що дуже тішить. Я би ще сельдерей взяла. Баба, тримай кульочки. Я би ще сельдерей взяла.
Бери.
Мені він дуже смачний. Так, а тут може нормально якось сюди?
Обратной стороной вообще надо засовывать.
Ну, вообще.
<laughs> Саме так. Саме так. Можливо, ще б декілька перчинок взяти.
Да, обов'язково.
Щось якогось такого перчика. І помідорки. Ото, що ми їмо.
Стой, стой. Да.
Перекидається. Ось тут пакетик.
Хочеш, я буду брати?
Да, давай, мені не дуже зручно.
Давай я буду брати. Які ти хочеш?
Давай червоний. Давай штучки візьмемо.
Гарний, плотненький такий.
Да, ось цей ще гарний.
А, ні.
Ось цей. Ну, ще візьми один. Раз таке діло. Так, що в нас тут?
Огурки, а, так, і баклажан.
Ні. Це ні, це ні, це ні. А що це таке? Я навіть не знаю, що це за якась квіточка.
Не знаю.
Таких квіточок ми не знаємо.
У нас
Це щось я навіть не знаю, що таке. Дивися.
эти не надо нам, не хочешь?
Цікаво. Баклажанчики?
Да. 2 за 3 доллара. Тут ціни гарно.
Давай візьми. Так і візьми два. Ми його можемо посмажити. І на грилі можна посмажити, і взагалі запекти.
Ще вообще як хочеш. 2 for 2.
Ага. Йдемо по помідорки. Треба кульочок ще взяти. Помідорки, помідорки. Ходи сюди. Ось тут помідорки.
А вот берем.
Да, давай візьмемо тоді.
Вибери.
А дивись, тут можна навіть взагалі такий кошечок маленький взяти.
Тут вообще маленький, мені здається.
Угу. Ну, давай якийсь тут зараз.
Це подобається.
Да, ось цей гарний. Да, подобається. Да.
Ну так.
Гарний кошечок.
Вот помідори бери.
А дивись, а ось тут гарні є такі, як домашні.
О! На, на.
Ага. Ти такі, можливо, не дуже любиш чомусь. Я люблю, любиш?
Я дуже люблю, дуже люблю.
Добре, я теж люблю.
Это best of the best.
Можна такі і темні там далі. Зараз чорненьке взяти. Тут. Ух ти, там всередині, дивися. Вова, там ще магазин всередині, там якісь горішки. У нас горішки є? Ходи сюди.
Всі кажуть, в Америці як тяжко знайти помідори смачні. <laughs> Улюблена тема.
Тут шикарные помидоры.
Ні, ну то справді, деякі з них не дуже смачні,
Да не как у нас он в АТБ возьми, они будут у тебя як трава.
але, да,
А возьмешь где-нибудь навіть на базарі не гарантовано, що будуть клас.
так і є. Що тут ще є? Манго є. 3 манго за 6 доларів. Далі в нас тут є ківі. 5 на долар. Теж гарна ціна. О, це, до речі, манго. Ми таке спробували, в Костко брали. Відрізняється, ніж так, звичайно, таке класичне. Ну, мені більш таке воно солодше. Але сильно великої різниці немає. Тобто можна або те брати, або те. Хто як хоче.
За 6 мало.
Да. Ківі 5.
Манго, киви будем брати?
Ні, не будемо. У нас є вже полуниця, нам її достатньо буде з овочів. Якщо ми захочемо, ходи сюди ще, може, авокадо подивимось? Я би авокадо би взяла.
А вот авокадо.
5 на 5. Давай візьмемо авокадо ще. Давай. Ось, ось.
Поспелее брати?
Да, спіліще.
Вот эти верхние.
Да, отакі. Вже майже.
Выбирай. Твое любимое занятие — выбирать авокадо.
Да. А Вова не любить вибирати авокадо. Він каже, я не знаю, яке. А що ти дивився, якщо зелений авокадо, що з ним робити треба? Щоб кипятком обдати?
А, кипятком можна. Кипятком залити, да.
Угу. Ну да, залити.
Якщо треба швидко.
Угу. Все.
Так, все, да?
Все, я думаю, все.
Яблочки не.
Ох, ти хочеш?
Golden Delicious. Вот эти должны быть твердые и сочные, сладкие.
Хочеш? Може, давай візьмемо декілька штучок. Та й все, бо ми його не з'їмо.
Per pound.
Давай, я, може, потримаю. Угу. Угу. Ну, все, супер. Угу. Угу.
5 штучек или еще одну.
Це буде як ті персики, що в нас лежать.
Не.
<laughs> Не буде так? Добре. Ні, не треба. А тут ще якийсь магазин. Ми так зайдемо, подивимось. Горішки. Ух, та я просто пройдуся, продивлюся і все.
Иди пройди.
А, тут сухофрукти.
Курага, яка дуже корисна. Ох, я тут навіть такого ще й не бачила. Що це є таке?
Airwick Essential Mist Diffuser transforms your space, creating your perfect ambiance with a wide range of inviting fragrances that make your guests go, hmm.
Якісь такі штучки цікаві. Якісь печиво, всякі горішки.
Airwick Essential Mist Diffuser's easy to change refills allow you to choose your perfect fragrance for any occasion, like lush honeysuckle and raspberry, and vibrant island coconut and warm sand.
О, це оці солені горішки. Дуже гострі.
And if guests start shifting from the tables to the couches, no worries.
Мексиканські. Ще якісь сладості.
It's a perfectly portable and cordless Airwick Essential Mist Diffuser.
Багато всього є. Кікошечка ще є.
Always inviting.
Да, багато всяких різних горішків. Це у нас арахіс. Щось таке. Може, щось таке взяти, не знаю. Такі горішки. Подивимося. Сухофрукти ще. І асорті. А, тут ще помідори, авокадо. О, ось це я люблю горішки. Це типу як такі васабкі горішки, я так кажу. Це замість чіпсів. Так, я думаю, що до цього, що тут взяти ці смачні горішки. Може, якісь взяти. Вова ще таке любить. Не знаю. Якщо мені ті горішки. Ну, зараз, може, він прийде, Вова подивиться, може, щось вибере собі. А ти хочеш ходи сюди горішки якісь?
Что такое?
Я не знаю. Отакі ти щось таке любиш, бо я дивилася, може, ти щось таке хочеш чи ні. Ну, тут просто багато всяких.
Ну, хоть возьми вот этих, вот этих.
Оці, от я дивилася якісь кольори.
Можешь еще какие возьми.
Там.
А для что, она сюда или туда?
Не знаю навіть. Ох, треба, не знаю. Де це?
Можно туда же.
Ну, напевно.
Ну, правильно.
Зараз подивимось.
Нам цибулька.
Треба. Візьми. Так, треба. Треба. Ось кулечки.
Блин, на этом уже поставил. Ладно, давай тогда.
Все, швиденько все. Все, добре. Сотка. Все, ми вже купили овочі, нам дали таку коробочку. Їдемо додому.
Так, вона спитала, ви хочете bag или box?
Угу.
Я говорю, давайте box, щоб воно поэтому не летало.
Ну, то правда.
Так що така в нас подорож була сьогодні. І китів побачили, і ще там парад деякий побачили, і овочі.
І поїсточки взяли.
Та, і овочі, фруктів набрали.
Ну,
Та й все супер. У нас якраз і камера розряджається, ще 4 хвилини. О, наша палатка. Дай сюди положу. Наша палатка ще з кемпінгу залишилася. Та й все.
все, пішли.
<laughs> Все, пока. Пока-пока. Всім пока. До нових зустрічей. До нових зустрічей. Пока-пока.
Пока-пока.